Огляд гарного будинку з ремонтом і меблями всього за 4000 доларів. До міста 32 км. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. Біля будинку якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення у будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди, ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати, тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку 75 квадратних метрів. Побудований будинок з газобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і кухні. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено натяжну стелю і гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок побудований в 2015 році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті і каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку, є душова кабіна, встановлено пральну машину. Будинок великий, має три окремі кімнати, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій є шафа-купе. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є гараж, який обладнано під майстерню або склад. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи. На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площа ділянки 4 сотки, але є все необхідне, також є невеличкий город. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильної квадратної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього 4000 доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка, влітку можна там відпочивати і купатись. За селом великий хвойний ліс.
Дорога гарна і асфальтована, зразу поряд біля будинку. Проживають поряд хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 30-40 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташовано даний будинок. Адреса садиби: Чернівецька область, село Рокитне. В селі є магазини, аптеки, школа, пошта, банк, дитячий садочок. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає більше 2500 осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Чернівців 32 км, відстань до Києва 500 км. Я не ріелтор і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення буде розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові, цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися під відео» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.